Привіт! Сьогодні обговоримо п'ять важливих пунктів відносно данської податкової системи. Перше. Данська податкова система або СКАТ має дві так звані податкові картки, якими ви можете користуватися. Є А-картка та Б-картка. Якщо у вас є різні ресурси доходу, то ви будете сплачувати різний податок в залежності від того, на яку картку ви розмістите ці ресурси доходу. А-картка створена для найбільшого доходу, наприклад, як ваша постійна робота, і має нижчий відсоток податку. Б-картка створена для інших альтернативних ресурсів доходу і має трошки вищий податок. Для того, щоб створити ці картки, перед тим, як ви підете на роботу, вам необхідно зателефонувати податкову систему та проактивно попросити створити вам податкову картку. Якщо ви цю податкову картку не створите, то з першої зарплати ви можете заплатити до п'ятдесяти п'яти відсотків податку, що, власне, відбулося зі мною у перший місяць життя у Данії, коли я тут працювала. Проте, якщо таке відбулося, не переживайте, у квітні податкова система вам поверне ці гроші, якщо ви переплатили податок за помилкою. Друге. Данський податок починається від тридцяти семи відсотків та має прогресивну систему. Чим більше ви заробляєте, тим більше ви платите податків. Податки таким чином можуть досягати п'ятдесяти п'яти відсотків, що також називається топ-скат. Третє. Під час календарного року є дві-три ключові дати у податковому так званому житті. Перша дата – це листопад, коли вам може надійти лист від податкової системи із шаблоном, який називається Forskudsopgørelse. Це, власне, бюджетування податків на наступний рік. Це форма, де ви можете заповнити, скільки доходів ви очікуєте отримувати у наступному році. Відносно до цього податкова система відкоригує, скільки податків вона буде знімати а, з вашої зарплати або з інших доходів. Власне, якщо ви недооцінили або якщо ви переоцінили доходи, є також можливість відкоригувати цю інформацію у наступному березні за попередній рік. Наприклад, якщо ми знаходимося у березні дві тисячі двадцять шостого року, ми можемо відкоригувати свої доходи і податки за рік дві тисячі двадцять п'ятий. Це тоді, коли вам приходить лист із так званою формою Årsopgørelse або інформація податкова за пройдений рік щодо доходів та сплачених податків. Тут, якщо, наприклад, якась інформація у податковій системі невірна, ви маєте змогу самостійно зайти та змінити цю інформацію для того, щоб відкоригувати, скільки податку ви маєте заплатити. Це стосується, якщо ви змінили роботу, вам підвищили зарплатню або знизили зарплатню, або ж у вас, наприклад, нестабільна зарплатня, яка міняється із кожним місяцем.
Наступне – це те, що під час цієї Årsopgørelse у вас є можливість зменшити свій оподатковуємий дохід абсолютно легально. Працює це таким чином, що певні розходи, які ви маєте під час року, данська система віднімає від вашого оподаткованого доходу, і таким чином ви можете платити менше податків. Це називається данською мовою fradrag. Є наступні види fradrag. Перше – це за транспорт. Якщо ви їздите на роботу більш ніж дванадцять кілометрів в одну сторону, то ви маєте право зменшити свій оподатковуємий дохід на ту кількість грошей, яку ви сплатили за транспортні розходи. Це, певно, якийсь відсоток від тих грошей, які ви сплатили, але все одно повернути тисячу-дві тисячі крон за це можливо протягом року. Друге, якщо ви використовували сервіси сантехніків, електриків, теслярів або певні такі сервіси, які надають майстри, які роблять це руками, ви також можете до певної суми відняти це від власного доходу. Якщо ж ви інвестуєте і якщо ви загубили гроші протягом року на своїх інвестиціях, і дуже важливо, ви зареєстрували ці інвестиції або ви інвестуєте через данську платформу, то данська система також надає вам можливість відняти це від власного доходу. Ну і остання ключова дата під час календарного року – це у квітні, коли відносно того, скільки ви переплатили або не доплатили податків, данська система скидає вам гроші або ви маєте заплатити системі гроші через ваш рахунок NemKonto.